Слава Україні, брати та сестри. Тут, значить, одна росіянка прийшла на кладовище до свого мужа, ну, чоловіка. Ну і типу ж починає там щось верещати про те, що мер, його діти живуть в, в Англії, в Америці. Ну і типу на нас претензіях так може бути. Мій чоловік, каже, віддав життя за Росію, воював. Хоча за яку Росію він віддав життя? На Росію ніхто не нападав. А те, що твій чоловік сам самотужки вирішив заробити грошей або якісь свої проблеми фінансово вирішити і поперся в Україну здихати за бабки ж, то це він не за, Укра... не за Росію воював. Це він просто прийшов, о, розуміючи те, що він йде вбивати мирне населення, грабувати, вторгатися на чужу країну, за що і був о, вбитий, відповідно, Збройними силами України. Ось така історія.
Мой супруг, младший сержант Сальников Александр Витальевич, позывной Федя. В этом году наш сын пойдет в первый класс. По зову сердца добровольцем отправился защищать Родину. В феврале двадцать четвёртого года он погиб при штурме взятия Новомихайловки. И остались с сыном вдвоем. Сейчас я нахожусь в шоке, в недоумении от того, что услышала мэр Иркутского района Фролов, а точнее его дети, в это время, когда наши мужья отдают свои жизни, защищая страну, кайфуют, путешествуют по Америке, называют ее самой лучшей страной, тратят миллионы на сумки, казино, мерседесы. Это предательство. Это вообще как понимать, за что мой муж отдал свою жизнь? А самое отвратительное, мэр заявляет, что его семья живет отдельно и может делать все, что хочет. Где все, кто рассказывает нам о патриотизме?
Ну і типу вона починає е, усумніватися в патріотизмі цього ж мера, коротше, який сказав, що його сім'я взагалі окремо живе, він путешествує, подорожує по Америці, і він називається «Прекрасна країна», розвинута, ну це, в принципі, ні для кого не секрет. А ця курка ж, значить, не зрозуміє, не розуміє, в чому ж прикол, типу, в чому ж патріотизм тоді ж, да? Ну, це вся історія. Типу. А зло завжди буде покарано. Типу, ну, твій чоловік пішов, його вбили, типу, що він вторгся в чужу країну. Ну, в тебе не виникає, ну, мозгів це якось осознати, типу. Какого хрена він робив, захищав свою батьківщину в мене вдома, в Україні? А по-друге, ще в мене таке питання, а де живуть діти Путіна, Медведєва, ні? Не чула про це? Або де живуть взагалі діти цих чиновників твоєї країни, яку ти називаєш патріотизмом? У вас немає ніякого жодного патріотизму. І йдете ви вбивати українців не заради патріотизму. У вас геть зовсім інша ідеологія. Ви просто кончена нація, яка, крім вбивств, мародерств, злочинів нічого робити не може. Ви просто не виживете. Бо ви любите купатись в крові. Вам не жилось спокійно, типу, ну. Вам не вистачає землі, я не розумію, в Росії, в болот своїх, типу. Але то таке, ну. Слава Україні. А, і що ж хотів додати, що Україна, що Росія тримається на жоріках. Зараз буду у вас там ще одне відео про жоріків цих. Дивіться.
Это Жорик.
Жорик.
Армия России только держится на Жориках. <laughs> Сейчас поедем воевать.
Ну, така вся історія. Тому думайте, включайте свої мозги, тренуйтесь, чогось навчайтесь, щоб вміти боронити свою країну і свою сім'ю. А не сидіти там, поки хтось за тебе робить свою справу. Слава Україні!